У кожного безхатька своя історія. Як вони опинились на вулиці? Чи в кожного з них немає дому? Яку допомогу вони отримують? Де та як живуть у зимній період? Ми зараз вам покажемо. Юрій Шуліков – вимушений переселенець з Херсона. З початком повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців разом зі сім'єю.
Выехал с семьей, вот, чтобы вывести их с зоны дій, ну, с военных дій. Вот. Ну, так получилось, что мы, ну, расстались. Ну, так получилось. Такое все в жизни бывает. Вот. Тут у меня живет товарищ, ну как, давний товарищ. Вот. Я побыл немножко у него, пожил. Вот. Ну, потом мне попросили обратиться вот сюда, вот на Галицкую 19. Вот. Приют для бездомных, для безхатченков. Ну, так я и тут уже больше года.
Юрій Шуліков каже, у прихистку йому дали все необхідне. У Чернівцях пан Юрій знайшов роботу, прихисток та друзів.
Вони є зараз з різних регіонів. Тут зараз навіть проживають люди-переселенці. Зараз їх тут небагато, зараз троє залишилось. От, дехто собі вже знайшов житло в місті. Залишились ті, хто поки що не знайшов, де би вони могли проживати. Були і з Франківська, були і з Луцька. Інколи люди приїжджають просто на заробітки, залишаються потім без роботи і так стають безхатченками, додому не повертаються. Але з такими ми працюємо, недовго, бо вони у нас екстрено кризово. Потім просто доносимо до людини, що їй треба повернутися в свій регіон, до себе додому.
У Чернівцях безхатьками опікується департамент соціальної політики.
У нас соціальні послуги надає вертикаль саме безхатькам. У них є і соціальне патрулювання, і є прихисток нічний, нічного перебування, який знаходиться у нас на Галицького, 19. Якщо в 2022 році ми говорили про 1400 осіб, то за 10 місяців 2023 року це 1000 осіб. З міського бюджету вони на сьогоднішній день отримали більше 800 тисяч. За 2022 рік там був майже мільйон гривень.
В притулку для безхатьків перебувають не тільки люди літнього віку, а й сім'ї з дітьми. Харчування є дворазовим від благодійників та чернівчан, які хочуть допомогти.
Кожного вечора їм привозять вечерю. Привозять люди, як благодійники. От, інколи це готуємо ми, інколи це якісь релігійні організації, Здебільшого просто люди знають, що тут є притулок, і вони просто як з відкритим серцем хочуть допомогти їм. Ранком, коли вони йдуть, у них такий легкий сніданок, це якісь бутерброди можуть бути, або чай, кава, печиво, ось таке. На вечерю різне буває. І млинці, і вареники, і голубці, і борщ, і суп, і котлети бувають. Ось був не так давно салат олів'є.
У хоспісі 6 працівників – лікар, психолог, чергові та соціальні фахівці. Усі вони допомагають безхатькам.
У нас є Олександр, психолог, він ними займається, він приходить. У нас є і психологічна допомога, і духовна, навіть духовний наставник є. <clears throat> Да, у нас є дні для психолога, є по вівторкам це духовний психолог, по четвергам це психолог. Спілкуються, розмовляють, наставляють, вчать.
Роблю? Я займаюся з людьми і також документацією. Приймаю людину, коли привозять до нас людину, приходить людина сама. У нас є бланки, заповняємо анкети, робимо угоду, договір такий з чоловіком, він підписує, спілкуюсь з нею, намагаюся зрозуміти, чому він попав в такі обставини, що його привело до того, що він втратив жилье. Намагаюся допомогти психологічно.
Микола Гадза працює тут черговим цілодобово. Хоче допомагати тим, хто цього потребує. Є малорухливі люди, за якими потрібен постійний догляд.
Індивідуально з кожним по-різному. От як сьогодні от був чоловік, то йому треба було надавати необхідну цю допомогу.
Безхатьки у хоспісі виготовляють окопні свічки, долучаються до різних заходів та ініціатив.
Кожен вівторок ми спілкуємося, ми роздумуємо над духовними темами. І це як в домашній такій обстановці. Також стараємося відсвяткувати дні народження цих людей. Світлана Миколаївна якби подарунки і старається уважити цих людей. Проводимо профілактику проти алкоголю, щоб їхнє життя змінювалося.
Приміщення прихистку прибирають самі працівники.
Це дуже важливо поприбирати за ними, перемить, щоб не було запаху, щоб не було антисанітарії, самі розумієте, так? Оце постійний такий процес. З нового року в нас вже буде цілодобово. Ми радіємо, що буде притулок працювати цілодобово.
І буде тепер один соціальний працівник і буде прибиральниця, бо дуже важлива <laughs> прибиральниця.
Взимку приміщення прихистку опалюється електричними батареями. Вони є у кожній житловій кімнаті. Наразі тут можуть розмістити до 25 осіб.
От вони приходять десь на четверту, на п'яту годину, вже тут тепленько, вони собі спокійно сидять в залі, дивляться телебачення, тут проведений інтернет, у нас є великий телевізор, вони дивляться якесь кіно, спілкуються, новини і так далі. Тепло, нормально, все, вони всім забезпечені тут. Чиста постіль, все переться, кому треба, утюг, глажка, машинка, сушка, все є.
В сусідній будівлі знаходиться душова, оснащена чотирма кабінками, де провели ремонт. Також є туалет.
Піклування та догляд є. Я тут нещодавно, з деким вже познайомилась.
Нас знайшла Скляренко Світлана Миколаївна, за це я дуже гарно дякую. Вона нам дуже допомогла, вона нас знайшла, допомогла нам в тяжку минуту. Це хороші люди, умови. Є душ, гаряча вода, всі умови є, тобто я задоволена.
Відношення дуже хороше, працівники хороші, привозять вечерю. Тут все дуже добре, люди хороші.
У 2024 році хоспіс працюватиме цілодобово.
І в нас буде не тільки нічне перебування безхатьків, але ми хочемо зробити цілодобове перебування, тому що є потреба. Наша Чернівецька територіальна громада буде проплачувати, адже ми розуміємо, особливо в холодний такий період часу, то цих людей стає більше, а вже в літній період то вони не дуже користуються цією послугою. Але вертикаль, ця громадська організація, вона і годує їх, і дарують так само подарунки, передягають, миють.